Чому Польща звернулася до Інтерполу, який відсоток поляків підтримує жорсткіші заходи проти дії Росії і з ким Москва розірвала угоди про військову співпрацю, та що це означає? Про це і більше за мить. Аби не допустити зменшення підтримки України, а також сильної допомоги українцям у Польщі, польському президентові та опозиційним депутатам треба показати своїм громадянам справжні руйнування, які зробила Росія в Україні.
Taką, którą zawsze ja mówię i mam wrażenie, że większość Polaków rozumie, że bez wolnej i silnej Ukrainy nie będzie wolnej i silnej Polski.
Найважливішою річчю є така річ, про яку я завжди намагаюся згадувати, і сподіваюся, що більшість поляків це розуміють, що без вільної і сильної України не буде вільної і сильної Польщі, без вільної і сильної України і Польщі не буде вільної і сильної Європи.
Bez wolnej i silnej Ukrainy i Polski nie będzie wolnej i silnej Europy. Dlatego musimy wszystko zrobić, żeby się jednoczyć, żeby robić wszystko, żebyśmy bez Stanów Zjednoczonych mogli się obronić.
Тому ми повинні зробити все для того, щоб об'єднатися, щоб зробити все для того, щоб без Сполучених Штатів Америки були здатні захистити себе.
I to jest chyba
Коментуючи нову стратегію національної безпеки США, де йдеться про відновлення стабільності в Європі та стратегічної стабільності у відносинах із Росією, Кандиба підкреслив, що Вашингтон не може нехтувати союзником, з яким підтримує тісні зв'язки вже понад 80 років.
Те, що Туск написав недавно, в принципі, звернувся до американського суспільства, до американської спільноти, але це було у всьому світі, у всій Європі прозвучало.
ostatnio w zasadzie do społeczności amerykańskiej, ale to odbiło się całym echem na całym świecie, w całej Europie, że zaapelował do Stanów, słuchajcie, tu są wasi przyjaciele, tu są wasi sojusznicy.
Він звернувся до США. Послухайте, тут ваші друзі, ваші союзники.
Więc mam nadzieję, że nic się w międzyczasie nie zmieniło.
Тому я сподіваюся, що нічого не змінилося за цей час, бо навіть якщо США думають про те, щоб разом з Путіним поставити контр Китаю, то треба це враховувати, що насправді Європа сьогодні дуже сильна, тому не можна деградувати союзника, який був ним 80 років, тобто Європу, за рахунок Путіна.
Bo nawet jak Stany Zjednoczone myślą o tym, żeby z Putinem razem postawić kontrę Chinom, no to weźmy to pod uwagę, że tak naprawdę Europa jest dzisiaj bardzo silna. Więc nie można degradować sojusznika od 80 lat, czyli Europy, kosztem Putina. Natomiast mam wrażenie,
Більше думок політика читайте і дивіться в матеріалах на сайті SLAWA TV. Польща оголосила про міжнародний розшук двох українців через диверсії на залізниці. Польська прокуратура звернулася до Інтерполу з проханням оголосити в розшук Євгена Івановa та Олександра Кононовa. Їх підозрюють у диверсіях на польській залізниці на замовлення російських спецслужб, зокрема у саботажі та терористичних діях. Речниця Головного управління Нацполіції підтвердила, що всі документи для внесення даних до системи Інтерполу вже передали. Водночас вона наголосила, що терміни розгляду запиту невідомі, адже Інтерпол сам перевіряє матеріали та звинувачення. Якщо запит схвалять, підозрюваних шукатимуть у понад 190 країнах світу. Нагадаємо, у середині листопада на маршруті Варшава-Дорогуськ вибух пошкодив залізничну колію поблизу селища Міки, а поруч зі станцією Голумб поїзд із майже півтисячою пасажирів різко загальмував через умисне пошкодження колії. Поліція та спецслужби вважають ці інциденти скоординованими диверсіями. Детальніше про розслідування та міжнародне переслідування підозрюваних читайте на SLAWA TV.
Понад половина поляків підтримує жорсткіші заходи протидії Росії. За даними опитування United Services для «Віртуальна Польська», 56,5% поляків вважають, що Варшава має вжити рішучіших заходів проти Росії через підпали, диверсії та шпигунство. Проти виступило 30,5% опитуваних, а 13% не змогли визначитися. Жорсткішу політику підтримують виборці усіх основних польських партій. Серед прихильників правлячої коаліції та опозиційних «Права і справедливості» та Конфедерації згоду висловило близько 60%. Детальніше про громадську думку щодо безпекової політики Польщі читайте на нашому сайті. Росія розірвала військові угоди з Португалією, Францією та Канадою. Російський уряд ухвалив рішення припинити дію угоди з Португалією про оборонну співпрацю, яка діяла з 2000 року. Подібні кроки зробили щодо Франції та Канади. Їхні угоди діяли з 1994 та, відповідно, 1989 років. За даними португальського інформагентства, найближчими днями МЗС Росії офіційно повідомить Лісабон, Париж і Оттаву про вихід з угоди та розпочне відповідні дипломатичні процедури. За інформацією ЗМІ, рішення Кремля щодо Португалії та Франції може бути пов'язане з підтримкою цими країнами плану Єврокомісії щодо передачі Україні коштів із заморожених російських активів приблизно на 210 мільярдів євро. Нагадаємо, раніше Росія вже припинила військову співпрацю з Німеччиною та Швецією. Детальніше про міжнародні наслідки розриву угоди читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.